Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Скарбниця Православія». Сьогодні ми присвячимо нашу передачу великому православному святу, яке ми будемо з вами відзначати, шановні, п'ятнадцятого лютого, і свято це Стрітення Господнє. Вітаю вас, отче! І перше запитання моє до вас буде таким. Ось Стрітення Господнє – це одне з найвеличніших православних свят. І як з точки зору, ось, можливо, зустрічається людина з Богом, як вона повинна сприйняти це свято, як зустріти його?
Дякую вам за ваше запитання, але напевно, щоб відповісти, оцінити свято Стрітення Господня з нравственної точки зору, спершу, спершу потрібно, напевно, історично відновити в свої події історичні відновити в своїй пам'яті і зрозуміти, нагадати собі, що стало, що стало тим підґрунтям, на якому сьогодні ми побудували величне свято Стрітення Господнє. Що сталося в тому самому початку втілення Божого промисла у спасіння людства, коли Господь наш Ісус Христос, народившись на землі, ставши справжньою людиною, справжньою людиною з плоті і крові. Що сталося тоді і чому таке, ну скажімо, з точки зору простого обивателя, подія, частна подія життя якогось сімейства, вона послужила причиною того, що сьогодні весь православний світ святкує Стрітення Господнє. Святі отці Православної церкви, вони нас навчали тому, що Біблію не читають з самого початку. Біблію треба читати з кінця, навіть з середини кінця. Біблія – це та книга, яку не можна зрозуміти, якщо не, яку не можна осмислити і зрозуміти всю глибину її, якщо ти не знаєш, про що пророцтвувала вона. А якщо читати Біблію, починаючи з Євангелія, якщо зрозуміти дух Євангелія, тоді вся історія Ізраїля, всі пророцтва, книги псалмів, вони стають зрозумілими. Взагалі весь, весь свод книг Старого Заповіту – це ніби тінь, яка йде перед людиною, яка опереджує людину, коли та йде по освітленій вулиці. І ось ми стоїмо в темному закутку і бачимо тільки частину освітлюваної вулиці. І чуємо, що наближаються кроки, хтось іде. Починаємо бачити тінь. По тіні ми, зроз... ми можемо зрозуміти, що це йде, наприклад, людина. Можливо, тінь буде малювати якісь химерні образи, по якому ми можемо чогось злякатися. Або взагалі не зрозуміти, що, що в собі несе та тінь, від чого вона така дивна, від чого вона така якась несподівана. І лише коли з нашим тим темним закуточком порівняється людина, від якої е, сходила ця тінь, тоді ми зрозуміємо, хто це був. Тоді ми чітко побачимо, е, що, від чого відбивалася та дивна, несподівана, а іноді і лякаюча тінь. Отак і е, Старий Заповіт. Він тінь наближаючогося Нового Заповіта. Коли наші прародителі согрішили в раю, і Господь заборонив їм жити в раю, Господь ізгнав їх із раю, Він дав нашим прародителям обіцянку. Обіцянка, вона була такою пророцькою і, можливо, не для людини незрозумілою. Бог сказав, що сім'я жени розчавить голову змія. Для людини, для людини, согрішивши перед Богом, образ змія – це був такий реальний образ е, того демоничного зла, якому людина добровольно себе підкорила. І ось Бог говорить, що сім'я жени, по-славянськи сотрет главу змія.
Ветхий Заповіт в родословних своїх, він ніколи не згадував жінок. От родословна Господа нашого Ісуса Христа. Авраам роді Ісаака, Ісаак роді Іакова, Яков роді Іуду й браті його. І це по задуму Божому була, було не свідчення приниженості жінки в тому суспільстві, порушення її прав. А це було якби таким можливостю <clears throat> відтінити ту єдин, єдинственну у світі подію, коли жінка народить дитину і без участі чоловіка. Пророк Іса, пророк Ісаїя, він говорить більш конкретніше: «Се дева примет во чреве, родит сына, и нарекут имя ему Еммануил». Пророк Єзекіль пророцтвує, що е, бачив він ворота Єрусалима, через які пройшов Господь, і вони залишилися закритими. Ніхто більше не міг пройти тими ворітьми. І це все були пророцтва, і це все було, <clears throat> це все було ті, е, ті засоби, якими Господь підтримував серед праведників Старого Заповіту очікування, бажане очікування того моменту, коли прийде це ізбавлення, коли люди побачать спасіння, що людям уготовив Господь. І всі праведники Ветхого Заповіту, вони намагалися жити якомога довше. Вони хотіли цього. І хотіли не для того, щоб побачити, як народжують своїх дітей їхні правнуки. Вони хотіли жити довго, щоб мати можливість побачити виконання цього Божого пророцтва. І навіть коли ветхозавітний праведник помирав, він зоставляв свою надію, своє очікування своєму потомству. І в цьому, в цьому ракурсі бездітність вважалася прокляттям Божим. Ти сам не достоїн був побачити ізбавлення Боже. І більше того, твоє сім'я, воно не закріпилося серед людей, і воно позбавлено можливості бачити втілення Божого пророцтва про спасіння людей. І от одним із небагатьох серед іудейського середовища, одним із небагатьох праведників, а як водиться, праведники не бувають в більшості, вони завжди є такими винятками із загального правила, винятками із такого, ну, привичного русла життя, яким живе людство. І от одним із таких небагатьох праведників за часів народження Господа нашого був святий праведний старець Симеон.
І він був людиною, про якого в Священному Писанні написано, що він був насичений днями своїми. Самі старі мешканці Єрусалима, коли були малими дітьми, вони вже його пам'ятали старим. Є передання, що старець Симеон жив більше двохсот п'ятдесяти років. Ну, це передання, яке не підтверджено в Священному Писанні, ну, старець жив дуже довго. І Бог дозволив йому <clears throat> так довго жити, щоби побачити спасіння, щоби побачити виповнення цього Божого пророцтва, що Бог не образився на людей, коли вони согрішили, не захотіли жити по Божому закону. Бог е, подарував людям свободу, і коли люди свободно вибрали собі шлях зла, Господь не оставив цих людей от нещасних в своїй гріховній волі загинути. Господь підготував, подарував їм, їм спасіння. Але те спасіння, яке людина може взяти лише от свободно, захотівши, протягнувши руку до цього спасіння. Пророцтво, пророцтво Боже, це не просто, це не просто сповіщення про те, що колись має статися. Пророцтво Боже, воно має одну властивість. Навіть якщо ти знаєш про пророцтво, ти ніколи не зрозумієш, що воно почало втілюватися, якщо ти не будеш в Духі Божому. Якщо ти не дозволив в своєму серці жити благодаті Божої, якщо ти не живеш перед очима Господніми, і якщо в серці твоєму серце твоє не, не щире перед Господом, ти ніколи не побачиш того, про що говорить пророцтво. А святий старець Симеон, він був людиною, яка все своє довге життя вчилася бути вірним Богові. І ось одного разу, прийшовши в храм, в храм, який завжди був многолюдним, старець Симеон побачив ту єдину жінку, діву, яка народила сина, оставшись дівою, підійшов до неї і взяв в неї з рук немовля Христа, і, звертаючись до того маленького, розовенького сорокаденного младенця, сказав йому, ту, сказав перед ним, произніс перед ним ту молитву, яку православні люди читають щовечора, ту молитву, з якою православна людина надіється закінчити свій земний шлях. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очи мої спасіння Твоє, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет в откровение языков и славу людей Твоїх Ізраїля. Звертаючи до цього маленького, до, до, до немовляти Ісуса, старець Симеон говорить: «Отпусти мене, владико, я бачив, я бачив Твоє спасіння, яке Ти, я побачив Тебе, Ти втілення спасіння, і я тепер можу спокійно померти. Відпусти мене, владико мій, відпусти мене, мій Господарю». А самій Божій Матері святий старець Симеон говорить, що тобі серце пройде оружие, твоє серце пронзить стріла страждання. І це виповнилося тоді, коли Пресвята Богородиця бачила розіп'ятого, поруганого, преданого, присудженого, страченого свого сина. І також святий старець Симеон сказав, що сам Христос, подавши, подаючи спасіння всім бажаючим, Він як, є як камінь, об який можна спотикнутися. І багато хто спотикнеться об цей камінь і не зрозуміє його, не зрозуміє, чому Христос прийшов отак, просто, бідно, чому Він дозволив себе вбити, чому полководці собирають навколо себе сильніших, мудріших і з цими своїми соратниками завойовують світ, а він зібрав рибалок, які не вміли ні читати, ні писати, зібрав біля себе. Чому він дозволив біля себе, якщо він Бог, бути предателем? Чому? Чому так? І для одних Христос пройшов і його просто не помітили. Інші помітили, але побачили його незручним для себе. Не підходить він мені. Не м'яко мені спати на його руках. Інші захотіли, захотіли, серце інших відкрилося назустріч Богу, але зіткнулися вони з таким іскушенням. Щоб пустити Бога в серце, треба з серця щось викинути. Треба освободити для Бога місце в своєму серці. І виявилося, що те, що є в моєму серці, воно дорожче, ніж Бог.
І, відкривши своє серце, закрили. А були такі, які, <clears throat> можливо, шляхом, шляхом тяжких випробувань ішли, ішли до того, щоб ішли на, до, до набли, наближалися до Бога, хотіли Бога. Щось не получалося, падали, вставали, але йшли. І до них Господь вийшов їм назустріч. І коли люди зробили три кроки, то Бог зробив тисячу кроків назустріч цій людині. Як і кожній людині, Господь на кожний її крок відповідає тисячами своїх кроків. Але все ж, але завжди останнє слово – прийняти чи не прийняти, обійняти Христа, впустити Його в серце, залежить лише від людини. І от нравственний урок для нас в події, коли ми празднуємо свято Стрітення Господнього, це, я думаю, що осмислення того, де я по відношенню до Христа. В моєму житті відбувається зустріч з Христом, і Господь. Одна із казок Хроніки Нарнії закінчується бесідою Аслана з дітьми. І Аслан говорить, що ви вже стали дорослими, і ви більше не зможете попасти в Нарнію. І Люсі питає з страхом, ми ніколи не зустрінемося? Зустрінемося. А як я взнаю тебе? В вашій землі я називаюсь по-другому. Вчіться бачити мене, вчіться узнавати мене в вашому дорослому житті. І я думаю, що це дуже хороша така притча, дуже хороший такий урок, е, нагадування, що ми маємо прислухатися. Бог дуже часто проходить близько нас. Але так, як і завжди, ми можемо не помітити, знехтувати ним, або оцінити для себе щось своє, щось маленьке, таке пошленьке, гріховне, важливішим, чим, чим сам Бог, і не впустити його в своє життя. Ось так мені здається, так православна людина може осмислювати свято Стрітення Господнє. І лише в контексті того, що Христос є особистість, лічність, і з цією лічністю, з цією особою в мене можуть бути особисті стосунки. Просто от я приходжу до Бога, щоб в нього щось попросити, йому подякувати. А Бог може стати людиною, бо я можу впустити Бога як людину в своє життя. І Бог і народжується на світ, безплотний стає людиною, щоб кожен міг його впустити в своє життя. Мені здається так.
Ось у православній церкві свято Стрітення, що говорять, що це свято православної молоді. Чому, на вашу думку, саме пригадується в цей день молодь?
Я думаю, що, ну це мені здається, це моя особиста думка, що ті, хто <clears throat> учредив, учредив це таку, таку традицію святкування Дня молоді в, на свято Стрітення Господнє, вони хотіли е, спрацювати на контрастах. Старець Симеон був людиною довгих-довгих років. Це так старець Симеон довго-довго жив. У цьому був великий досвід. Багато чого він бачив за своє життя. І ось він зміг шляхом там, великих страждань, випробувань, ну, виховати в собі те, що виховати в собі той зір, який можна було побачити, взнати Христа. А звертаючись до молоді, можна сказати так. Спішіть, поки букет усіх ваших можливостей от в самому соку. Спішіть, поки вибрати для себе правильні шляхи, вибрати для себе щось важливе, чому можна буде посвятити все життя. Можна і в старості прийти до Христа. Можна шляхом, шляхом довгих пошуків знайти важливе. Але повнота людського щастя, вона може бути тоді, коли е, от таке чисте, непорочне, свіже людина е, приносить жертву тому, що вона обирає для себе і вважає, е, вважає важливим для себе і потрібним. Якщо людина закохується, закохується в молодості, це не просто романтика, це не просто... Це бездосвідно, але це чисто, і тут могутні є крила, і можна далеко летіти. Коли в людини є Я одного разу говорив з дорослою людиною і намагався сказати, що людину можна, що людина може любити Бога і чекати Його, як чекає, як чекає жених своєї нареченої. Хоче побачитися з нею, хоче і хоче бути з нею, хоче раді неї щось навіть міняти в своєму житті, щоб того, кого я кохаю, щоб він був, щоб не було от тих якихось випуклостей моїх, які не дозволяють якомога ближче стати до мене е, тій людині, яку я кохаю. І якщо людина от з таким от, ну, так, можливо, я не знаю, цинічним досвідом своїм вона сказала, а от ті жінки, вони завжди хочуть, щоб їм жертви приносили, вони завжди хочуть, от вони, вони потребують тих от жертв таких. І це, це не благородство їхнє, а це їхнє, це їхнє хищничество таке. І це сказала людина, ну от уже з свого досвіду. Навіть якщо вона когось побачить, покохає, в неї в голові завжди останеться, завжди останеться той шрам від минулого досвіду. І цей шрам буває і в стосунках між людьми, цей шрам буває з досвіду в стосунках з Богом, цей шрам буває в досвіду, в досвіду такого, людина дотикається до якоїсь роботи, чим хоче займатися. А от не склалося в неї спочатку. Самі молоді годи свої людина десь, десь не там ходила, не там шукала. І важко буває такій людині. Можна виправити свій шлях, але, але це вже треба виправляти те, що скривило, скривилося. А з молоду от все можна взяти. Бог дає, Бог дає в руки молодій людині все от чисте, непорочне, і його можна зберегти, щоб його не зламати. І я думаю, що в зустрічі з Богом дуже важливо, дуже важливо, щоб з молоду не заплутатися в своїх стежках. Мені здається, в цьому корінь такої православної традиції Дня молоді в свято Стрітення Господнє.
А ще на Стрітення Господнє освячують свічки, і багато людей ось мають думку таку, що ця свічка вбереже, коли грім і блискавка. Як, на вашу думку, вони правильно так вважають, це правильно, слушно, чи в цьому десь більше глибинне значення освячення свічок в цей день?
Взагалі в православній традиції є таке от усвідомлення, що Бог може доторкнутися до будь-чого. Доторкнутися до будь-чого, щоб воно стало носити божественну печать на собі. Тільки людина, вона може сказати Богу ні. А все, все, все інше, що створено Богом, воно повинується волі Божій. І коли благодать Божа поєднується із водою, ця вода стає святою. Коли ім'я Боже в свято Стрітення Господнє призивається над свічкою, ця свічечка стає, стає носієм божественної благодаті. Бог може будь-що освятити і дати людині як нагадування про, про себе, дати, дати людині як благодатну поміч. І стрітенська свічечка засвічена в момент якогось там випробування, коли я не можу для себе знайти відповідь на запитання, якщо не можу вийти з того кута, в який я сам себе загнав. Якщо мені страшно, і я засвічую цю свічечку і молюся в присутності Бога, і пам'ятаю, що от ця свічечка освячена на свято Стрітення Господнє. Стрітення, того стрітення, коли Господь дав можливість Симеону взяти себе на руки. І мені дає можливість отакої от бути в такій близості присутності Бога, що Бог настільки хоче бути беззахисним переді мною, що дає себе в мої руки, щоб от я взяв і що хочу зробив от з цією, з цією божественною дитиною. Що в цьому немає нічого поганого, що я засвічую свічечку, коли мені страшно і боязно. Але е, треба пам'ятати, що все, що Господь нам дає, Він нам дає не для того, щоби якомога комфортнішим зробити наше життя, а для того, щоб це допомогло нам навчитися любити Бога і жити в Його присутності. Якщо це є, то це слава Богу, що так.
Тобто, перш за все, слід ставити не особистісні якісь корисні, да, і такі мотиви, якщо запалюєш цю свічку, а бли-, мати на меті бути ближче до Бога, і тоді.
Ну, якщо страшно, якщо страшно, ну чому би не звернутися до Бога і не сказати: Господі, мені страшно, тому що я, ну, ще не можу в повноті відчувати, що Ти поруч. Я от десь, Господі, Тебе не бачу, допоможи мені. Корисний мотив, він може бути присутній, але він може подвинути людину ближче до Бога.
Мені хочеться їсти, я сідаю їсти. Але я перед тим, як сісти їсти, я кажу: Господі, я дякую Тобі, що Ти дав мені цю можливість. І це наближає мене до Бога. Я хочу спати, я лягаю і говорю: Господі, я дякую Тобі, що Ти даєш, дав мені можливість прожити цей день. Вибач мені, Господі, що я щось не зробив в цьому дні, в цей день того, чого Ти хотів, чого я міг зробити. Благослови мене, Господи, на цю ніч, збережи мене в цю ніч. І це наближає. Е, якщо людина просто живе, виконуючи, бажаючи обставити комфортно своє життя і не думаючи про Бога, ну, оскільки б вона свічок стрітенських не світила, їй благодать Божа буде допомагати, але вона як була, значить, от сиділа, приросла корнями до землі, так воно і буде. А, а звичайні життєйські наші потреби можуть спровокувати наші кроки до Бога. Мені здається так.
Шановні телеглядачі, час нашої передачі вже вичерпаний. Я вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. Задавайте свої запитання священнослужителям, і ми будемо їх передавати і говорити на ці теми. До побачення!
Доброго здоров'я, до зустрічі.